I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Фермерському господарству "ТАРСІМ". Зі мною заступник голови. Нагадаю, це сімейне фермерське господарство, до яке ми приїжджали в гості в період вегетації, показували наш соняшник в порівнянні з іншими брендами. На даному етапі збирання йде в активній фазі. До слова, демо-ділянку, де альдазор був висіяний з іншими брендовими гібридами, вже зібрали. Зараз запитаємо, які враження взагалі, яка результативність, і переїдемо, покажемо, як він виглядає зараз в очікуванні збирання. Тож приєднуйтесь до нас на всіх платформах, долучайтеся всюди. Альдазор у кожну хату. Поїхали. Васильович, в двох словах можеш розказати, яка була технологія вирощування, що робили на полі?
Доброго дня. На полі була проведена вспашка на глибину близько 30 см. Потім було зимнє боронування, вирівнювання, потім предпосівна культивація. Посів відбувався на даній ділянці, на яку ми їдемо, 15-16 квітня. Сіяли з густотою 62-64 тисячі на гектар. Потім працювали транстаром і потім зайшли клетодимом від злаків. Да.
В період бутонізації працювали фунгіцидами?
Фунгіцидом не працювали, тому що були дощі і теплі температури, і він швидко ріс. У нас самоходного оприскувача немає, то поки працювали, то не встигли зайти своїм оприскувачем.
Висів проводився з добривом?
Да, по 80 кг сульфамофоса.
Тобто в нас було по 80 кг сульфоамофосу і був гербіцидний захист. Це був клетодим і трибенурон метил, і все.
Так, да. І все.
Зараз переїдемо на власне демо-ділянку і прикинемо, скільки було гектар, яка була врожайність.
Соняшник альдазор. Весь один в один. Під лінієчку.
Даже такі здорові шляпи всі опилились. Це все таке поле. Соняшник супер.
Буквально годинку-дві тому вийшла крайня машина з площі. Тарас Васильович, нагадай нам, будь ласка, які гібриди в тебе тут були посіяні.
Був посіяний альдазор, Лімагрейн, гібрид 50 479 і був гібрид від компанії КВС Сувекс. То буквально 10 хвилин назад вигрузилась остання машина і підбили підсумки, що альдазор дав по 25 центнерів, Лімагрейн дав по 23 і Сувекс дав по 22 центнера.
В цілому так маємо альдазор в лідерах, дуже приємно це чути. Бачимо, що поле педантично було на ньому спрацьовано, поле чисте. Нагадаю, що гербіцидним захистом були як і трибенурон метил, так і клевтодим. Тому маємо таку от ситуацію. В цілому враження від роботи з гібридом, Тарас Васильович, можеш озвучити?
Дуже довольний, ну, ціна якості довольний. Так що,
В тебе є ще одне поле, да, не зібране з альдазором?
да, є ще одне поле не зібране. Заїдемо, напевно, покажемо, який він ще на полі стоїть. Будемо його завтра збирати, якщо дощ сильніше не піде.
Зараз приїхали на поле, де ще альдазор очікує на збирання. Десь приблизно отак він на сьогоднішній день виглядає. Тарас Васильович, і сама така болюча тема для кожного аграрія. Що будеш робити з свіжо зібраним урожаєм? Будеш його зараз продавати чи будеш тримати трохи далі?
Думаю, що треба притримати в зв'язку з тим, що урожай не такий гарний, як був в минулому році, то надіємося, що ціна буде хороша.
Буде підростати?
Да, надіємося, що да.
Я теж так вважаю. Вважаю, що з нового року ціна буде взагалі тисяч за 25. Ну, дай Бог, це не можна в це вірити, там сильно в наші слова, але надія є. В будь-якому випадку навіть є такий лайфхак.
Отак виглядає альдазор. Є такий лайфхак, що соняшник в складі може за місяць набрати 1,5, а то й навіть в класних умовах 2% олійності. Тому, як мінімум, притримати, якщо є можливість, необхідно. Тож, бажаємо всім гарних врожаїв, справедливого ціноформування. Приєднуйтесь до нас на всіх платформах, ставайте нашими клієнтами, друзями, підписниками. І так як ви бачите, наші гібриди працюють по всій території України. Очікуйте ще більшої кількості відгуків буквально з кожного куточку, де обробляється земля на теренах українського агросектору. І на даному етапі єдине, що я вам можу сказати, це альдазор у кожну хату.